У мене шок, кавалерка. Взяла трохи салату, а змастила всю тарілку ламінат. Би було видно, що смачний.
Дуже смачний салат. Я просто почула, знаєте, меню. А там такі, така їда буде, що неї не наїшся, тому треба їсти.
О, Боже.
<laughs> Я жартую, я жартую.
Тихо, бо я не впізнала.
Вона, вона по-багатому, вона різні устриці позамовляла, ну мушлі, морепродукти, вона позамовляла всякої смакоти, тому смакую, що робити.
Повністю все. Так що смак... правильно, правильно, смак.
Бо Галя вчора мені принесла кабачки, бульбу, тівтєлі, знаєте, на що мені то? Дивіться, що тут. Така тут доброти.
Та-та, смачного.
М-м. Ти в рот мені заглядаєш, так?
Ага. Так як ти мені?
Ти хочеш, щоб мені вивалилося, так?
Ні, ні, я тобі не вивели.
Ні?
Ні. Ти в нас тому професіонал. Ти як рибу кістки ножом і вилкою витягаєш, то...
М, Боже, як це смачно. Ну, е, м- м- мастерство не, не проп'єш. Ну, що вам скажу?
<laughs> І то правда.
Ми іменинницю вже два рази навіть привітали. Ну, тому за іменинницю.
Так, іменно.
Ми раді бути в неї на дні народження.
Та й до дна.
Хоч нап'ємося сьогодні за її рахунок.
Ну. <laughs>
<laughs> Вона сказала, та, вона бульби сказала не буде, зажала, сказала багато калорій.
Все оплачено, все заплачено.
Сказала багато калорій.
Паштету не буде?
Вона, напевно, меню складала по калоріях, і дієтолог складав то меню. Вона подбала про дівчат, про наші фігури.
Про дівчат, про дівчат.
Так.
Так.
Сто процентів літо, нема чого роз'їдати.
Ні, ні, вона каже, або пити, або їсти.
Ну та, ну та добре.
Дівчата, добре, що тут хоча б одні яйця не були, бо могли бути одні яйця. Яйця жарені, яйця варені, яйця курячі.
Ти про які яйця? Ти про які яйця?
Вона та вона про все проти.
Ми на яєчну вечір... вечірку не приходили, дорогенька моя.
<laughs> Пий.